Найчистішим озером України вважається озеро Світязь, яке дуже часто називають українським Байкалом, адже його максимальна глибина становить п'ятдесят вісім з половиною метрів, а прозорість води сягає від п'яти до восьми метрів. Звідки упав ти, мій світязю-витязю, в груди Поліського краю? Може, ти вилився з серця Дніпрового, може, із серця Дунаю, може, ти пригорща неба глибокого, може, ти сік з незабудок. Світязю, чуєш, давай поговоримо, без ятерів і без вудок. Знав я тебе ще з колиски високої, знав з материнської пісні, бачив чоло твоє бурями зморщене, сонцем читав твої мислі. Ось я до тебе прийшов на побачення, може, з тобою подружим? Весело буде, затягнем веселої, сумно, то разом потужим. Чайка черкнула і тріснула тиша, хвилі до хвиль загукали. Ну прокидайся, спинайся гривастими, мій український Байкале. Може, нашепчеш мені очеретами, може, вустами лілеї, звідки упав ти і став мені арфою, арфою пісні моєї. Вздовж берегів озера Світязь розташувалося дуже багато різноманітних закладів відпочинку, які приваблюють до себе туристів як з різних міст України, так і з-за кордону. Урочище Гряда, яке знаходиться на східному березі озера, являє собою своєрідне селище, де знаходяться різні бази відпочинку, кафе та бари, наметове містечко, медичний пункт та рятувальна станція. Посередині озера Світязь знаходиться мальовничий острів, який має площу сім гектарів. Свого часу він та будинок, який на ньому знаходиться, служив для відпочинку радянських високопосадовців. А тепер цей невеликий клаптик суходолу облюбували для свого гніздування різноманітні птахи – баклани та мартини.
Світязький Петропавлівський чоловічий монастир, який виник на березі озера Світязь, ще дуже молодий. Заснований він лише у дві тисячі п'ятому році, а от Петропавлівська церква почала діяти тут ще з тисяча вісімсот сорок шостого року. Збудована на кошти місцевого магната графа Франциска Ксаверія Браницького, вона жодного разу за весь час свого існування не закривалася. Іконостас, розписи та більшість церковного начиння збереглися тут ще з часів заснування цього храму. Саме з нагоди заснування Петропавлівської обителі та на честь сто шістдесятиріччя Петропавлівської церкви у дві тисячі шостому році було встановлено величний пам'ятник святим апостолам Петру і Павлу. Церква Різдва Богородиці, яка знаходиться поряд у Шацьку, також є пам'яткою архітектури дев'ятнадцятого століття. Освячена на Різдво тисяча вісімсот тридцять шостого року, вона теж була збудована за сприяння графа Браницького у стилі суворого класицизму. За переказами старожилів, у роки Першої світової війни дзвони, які тут знаходились, втопили в озері Люцимер, тому що не хотіли віддавати на переплавку для виготовлення гармат. Кажуть, що до цього часу з глибини озера лунає їх стогін. Озера Перемут та Луки, що знаходяться у центральній частині Шацького національного парку, являють собою унікальну водно-болотну систему, адже вони з'єднані між собою природним каналом. Саме ці озера, а особливо кущі та густі очерети, що знаходяться по їх берегах, облюбували для гніздування різні водоплавні та болотні птахи.
Північно-південний шлях сезонних міграцій багатьох видів птахів приурочений загалом до долини Західного Бугу. Як одну із зупинок для харчування і відпочинку під час далеких перельотів вони облюбували і Шацькі озера. Саме тут перехрещуються два важливі міграційні шляхи – Поліський широтний та Біломорсько-Балтійсько-Середземноморський. Перелітним птахам, цим древнім мандрівникам, до вподоби шлях із варяг у греки. Можливо, саме вони підказали першим мореплавцям найкоротшу путь з південних морів до Балтики. Протягом весняно-осінніх міграцій на озерах і болотах парку нараховується до дванадцяти тисяч різноманітних птахів. Дуже багато пернатих у районі озер гніздується. На озерах зоологи зафіксували численні поселення мартинів, все частіше можна побачити плаваючих норців, гусей, лисок, травника, веретенника великого, гагару чорноволу, чаплю білу та сіру. Озера Перемут та Луки – улюблене місце гніздування і харчування не лише крижнів, чирків, гоголів, а й величних лебедів. Найбільшої популярності серед рибалок Шацькі озера набули завдяки вуграм, рибам-мандрівникам, які потрапили сюди аж із Саргасового моря. Всього в озерах парку нараховується тридцять один вид різноманітних риб. На території Шацького національного парку зустрічається двадцять вісім видів рослин, що занесені до Червоної книги. А всього тут виявлено понад